Усім привіт. В общем, плач душі. Попросили в мене, якби договорилися за суму переробити плуга. Плуг був саморобний, хтось почав робити кронштейни з чотирикорпусної рами, поварували. Приїхали до мене, кажуть, ну не оре. Давай дивитися, а тут захват між корпусами получався в одному там 26, там взагалі 31. В общем, ці всі корпуса, разнобої, такі все. Ну, неправильно варені кронштейни. Ну що ще може бути? Тільки кронштейни. Неправильний угол взятий. Кажу, питань нема, привозь, я все позрізаю, позачищаю, перевару. Ну все, скільки того діла, сварка, болгарка, все повирізав. Кронштейни, як бачите, то якщо добре, о, оце там отвір був перший, наскільки сосмістився другий, наскільки сосмістився третій. Ну, якби по стандарту тут воно між корпусами 87 см йде. О, углиці теж в мене є, що тут має бути, як. Ну давай, все, кронштейни я вже повиставляв, поприхаплював. Тут от видно, це я виставляв тут угол, по чому стріляти, от ще угол так само. Якщо стойку беру, закладаю, от як бачите, воно все грає по углу. О, ну все, вроді би має бути. Кронштейни варені, ну як варені, прихаплені. Скільки того діла, прикручуються назад стойки, закладаю, не грає, не стріляє, ну не йдуть корпуса, не грають, що таке є? Давай дивитися. Першим ділом дійшов, бачу, зігнута стойка. От, оця. Якщо взяти, ну, там звідти, це якась така непонятна. Оце в Совєтському Союзі таке робили. Мільйон і все разне. От воно тут видно, що верх вигнутий. Ну це вигнуте, бо десь кидали. Ну, перше, що думаю, навару, ось наплавлю, спланірую все. Ну, хлопчина, де привіз, каже, що ми будемо гратись, давайте купимо другу. Ну давайте, як хазяїн барин, купляємо другу. Так, зараз я вам покажу, де це я. О, ну от болт на 24, стандартний, М24. Купили другу. От 24-й ходить, ходить, ходить. Це воно, ну якби по всіх так стойках, М24. Привезли другу стойку. О, все, все, приїхали. Все. Вже як так робити? Що тут вже 23,5 чи що має бути? Ну як в Союзі? Ну все в Союзі роблене. Ну це ще таке, ця вже нам не пішла, от вона лопнута. Видно, вже хтось пер цього грубшого, воно його лопло. І ще й помимо того вона і так зігнута. Якщо взяти стрільнути, от видно, що воно луком. Хорошо, їдемо далі.
Знайшли ще одну стойку, позвонили, визвонили, купили другу. Ну, ця стойка вже рівна, все. Отвори входять. Добре, ставимо, собираємо. Башмак не грає. Давай класти все. Ну як це так башмак не грає? Подивився все, ніде нічого не лопнуте, нічого ніде. Все. Дивіться, наскільки воно вигнуте. Це десь чи літьо було, чи що. Видно, як він в бік пішов. От якщо взяти, він отак має бути. Получається, до стойки прикручуєш, воно все дивиться в бік. А тут буквально 5 мм, а на довжині полиці всі 5 см. О, оце літьо. Хорошо, ну це в Союзі робили. Давайте вернемося тепер до наших. Опять кажу до цього хлопчини, херня виходить, що будемо робити? Купимо нове. Ну давай нове, заказали. Велес Агро. Все, прийшов башмак на Нову пошту, обдивилися, ну що, башмак, башмак, все хорошо. Забрали, привезли додому. Давай ставити. А тут херня. Хлопці десь теж, я не знаю, як варили. Отже ж є спеціальний отлівчик квадратний. Тут отлівчик. Вари цю перемичку де. Ні, треба було приїбашити отак, що вже на стойку не одівається. Що йому робити? О, 1800 гривень хочуть. За що? Що вони не можуть правильно приварити, от сосмісти буквально, смісти буквально 5, ну, скільки, 5 мм сосмісти, ну, сантиметр сосмісти. От воно стало на свій квадрачок тут і стало тут. Варуй, тішся, ну. Приварили ось до, ну таке діло. Вже назад відправляти, що робити, ще ждати, нема як. Вирізав, перевару сам. Їдемо далі. Советська зборка. О. Беру метра, дивимося. От отвір по отвору. Дивимося тако до краю 3 см. Хорошо. Тут беремо до краю ліття 4 см. Ну таке, тут воно, от якщо навіть хоча б є площина рівна, на щось похоже. Їдемо далі до цього башмака. О, видно наочно, де дирки заводські сверляні. Вона якби отут мала бути, а дивіться де. І що казати? У мене вже очі сіпаються, я не можу до цього плуга підходити, щось робити. Воно все просто, вроді би завод робив і все, кожен в підвалі своє ліпив, чи що, то хто що придумав, як його складати нормально, як воно все разнобої. Це або нема слів просто, нема слів. Куди не глянь, совєтський автопром, а наші ще добивають ще більше.